Окамтію чани ласка ви просимо до програми Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Дональд Трамп заявив, що Китай, і Росія таємно випробовують ядерну зброю і просто вміло це приховують громадське розслідування гучного вбивства в Китаї розкрило існування секретних в'язниць. Смерть відомого актора надихнула китеців виходити з компартії. Чи овочи випробовують Китай Росія ядерну зброю. Дональд Трамп вважає, що так за його словами, і Москва просто вміло це приховують, і саме це змусило його відновити ядерні випробування в США. Про це він розповів у недавньому інтерв'ю то навіщо випробовувати нашу ядерну зброю? Ну тому що треба бачити, як вона працює. Але єдина країна, яка випробовує ядерну зброю, це Північна Корея. Це. Росія випробовує ядерну зброю і Китай також. Ви просто про це не знаєте. Це дуже цікаво. Президент Трамп назвав чотири країни, які проводять ядерні випробування: Китай, Росія, Північна Корея та Пакистан. Він сказав, що державні ЗМІ в цих країнах про це не повідомляють. Вони проводять випробування глибоко під землею, і люди не знають, що відбувається. Відчувається легка вібрація. Вони проводять випробування, а ми ні. ми теж повинні випробовувати. У нас найкраща зброя. Я займався цим чотири роки, і мені було гідко це робити, бо про руйнівний потенціал навіть говорити не хочеться. Але якщо інші випробовуватимуть, то ми теж будемо. Ми маємо її випробовувати. Інакше ми не дізнаємось, як вона працюватиме. Але ми не хотіли б її застосовувати. Дональд Трамп озвучив ідею відновлення ядерних випробувань перед своєю недавньою зустріччю сі дзінпіном. Росія і Китай спростували його твердження про те, що вони проводять ядерні випробування. Проте за повідомленнями змі останніми роками Росія та Китай розширюють свої ядерні випробувальні полігони. Один із них розташований на китайському висохлому соляному озері в пустелі Західного Китаю Сіньцзяні. Грунтуючись на супутникових знімках, аналітики два роки тому попереджали, що Китаймовірно збуд будував у цьому регіоні щонайменше шість випробувальних тунелів. Є підозри, що метою Пекіна було проведення холодних ядерних випробувань. Китай вирив у Сіньцзяні тунелі, які потрапили до списку найглибших на планеті. Пекін стверджує, що вони призначені для наукових досліджень. Чи можна їх використовувати для випробування ядерної зброї? Про це ми запитали старшого наукового співробітника центру безпекової політики Гранта Ньюшема китайці завжди розглядали ядерну зброю лише як один з інструментів. Ці тунелі, про які ви згадали, це свого роду стартові майданчики, розташовані в пустелях на заході Китаю. Вони викупили сотні таких тунелів. Якщо враховувати, що в кожному з них може розміщуватися більше ніж одна ракета, то ймовірно, китайці мають більше ядерної зброї ніж хтось думає. Можливо, у них її вже набагато більше, і вона не тільки для залякування, а й для того, щоб застосувати в разі потреби проте відновити ядерні випробування не так просто, як здається. Міністерство енергетики США, яке займається ядерним арсеналом, зазвичай потрібно 2-3 роки на підготовку одного підземного ядерного випробування. Міністр енергетики Кріс Райт заявив, що на його думку Дональд Трамп ймовірно, мав на увазі випробування систем, а не ядерні вибухи. Майже через два місяці після загуткової смерті китайського актора Юй Юйменлуна петицію з вимогою справедливого розслідування підписали вже понад 640 тисяч осіб. Крім того, актора включили до номінантів всесвітньо відомого неофіційного рейтингу ста найкрасивіших осіб ті Chandler 2025. Під його фотографію підпис Спочувай з миром. Що більше в останні 50 днів багато китайців від імені Юй Менлуна почали писати заяви про вихід з компартії Китаю та її дочірніх організацій для цього. Вони використали сайт глобального центру допомоги з виходу з КПК, який працює вже понад 20 років. Багато користувачів написали, що такий символічний вихід звільнить душу Юй Луна, адже в Китай вступ до КПК або її дочірніх організацій вважається обов'язковим. Люди мають присягнути перед червоним прапором і присвятити своє життя партії. Багато хто розглядає цю церемонію вступу як духовну капітуляцію за даними глобального центру допомоги вже понад 450 мільйонів людей написали заяву про вихід із КПК. Примітно, що імміграційна служба США навіть приймає сертифікати центру як підтвердження того, що китайць розірвав зв'язки з компартією КНР. 1 листопада глобальний центр виходу з КПК повідомив, що вирішив як історичний виняток реєструвати масові заяви від імені Юй Менлуна. Він зазначив, за життя Юй став свідком жорстокості КПК, зігравши трагічну роль і прийнявши смерть у жорстоких муках. Його загибель пробудила серця. Про загибель актора стало відомо 11 вересня. Влада заявила, що версію вбивства виключено, проте розслідування не проводили. Вона також видалила всі згадки про Юй Луна з китайського інтернету. Поки місцева індустрія розваг мовчала. Утім, люди не заспокоїлись і провели власне розслідування. Вони з'ясували, що це було вбивство. Вони також розкрили факти існування в Китаї секретних в'язниць і практики примусового вирізання органів та створення експонатів з людських трупів. Слідування виявило, що до цієї схеми залучені актори, режисери, сценаристи, продюсери, керівники агентств, інвестори та високопосадовці, серед яких начальник поліції Пекіна Бібо, а також онук, колишнього прем'єр-міністра Китаю Лі Пена, який придушив студентські протести у 1989 році. Також припускають, що до вбивства причетний позашлюбний син чинного члена Політбюро Ці. Водночас 17 жовтня на Тайвані провели громадську молитву на згадку про. Юй Менлуна. масштабний буддійський захід організував тайванський настоятель храму Сунь Дежун. Усе свідчило про те, що Юй Менлун схоже взаємодіяви з нами, хоча я не вірю в привидів чи духів. Навідує, що стало вірусним. У небі над місцем проведення ритуалу побачили веселку та хмари у формі дракона. Канада підписала оборонний пакт з Філіппінами, який передбачає розширення спільних військових навчань. Цей крок розглядають як відповідь на агресію Пекіна у південно-китайському морі. Міністр оборони Канади Девід Макгінті заявив, що йдеться про підтримку партнерів, які поділяють спільні цінності. Філіппіни показали справжнє лідерство в дотриманні міжнародного права та пошуку мирного способу для вирішення суперечок. І за це Канада висловлює вам величезну та глибоку повагу. Ми пишаємося тим, що поглиблюємо наше партнерство з країною, яка сміливо діє відповідно до цих цінностей, не лише на словах, а й через самовіддану роботу щодо гарантування миру та безпеки в регіоні. Угода дає сторонам можливість брати участь у військових навчаннях на території обох країн. Вона аналогічна угодам, які Філіппіни вже уклали зі США, Австралією, Японією та Новою Зеландією. Пекін відреагував на пакт, заявивши, що оборона співпраці між країнами не має бути спрямована проти третіх сторін і не повинна завдавати шкоди їхнім інтересам. Кораблі берегової охорони Китаю неодноразово застосовували агресивну тактику проти філіппінських суден, наприклад, водомети, що призводили до зіткнень та травмування членів екіпажів водночас Філіппіни не зупиняються на досягнутому. Нині вони вивчають можливість укладення аналогічних оборонних угод з Німеччиною, Францією, Індією та Великою Британією.